Христос Воскрес! двісті сорок третій день війни, і дуже багато дивних речей зараз відбувається. Ми живемо в дивні часи, страшні часи, і ми живемо в тій країні, на яку напав звір. Причому звірі об'єднуються. Іран поставляє дрони для Росії. І цікаво, що брешуть вони так само нагло, як Росія, так і Іран. В неділю Шойгу обдзвонив кількох міністрів європейських і, як ви знаєте, говорив про те, що Україна збирається застосувати брудну ядерну бомбу. Це просто вражає, коли ми бачимо це зло, цю брехню і як воно нагло діє. Опублікована лекція Тімоті Снайдера, яку він нещодавно сказав про шість ознак геноциду, і всіх їх він бачить в діях Російської Федерації проти України. І дуже цікава ця шоста ознака, а саме вона навіть не притаманна для попередніх епох, те, що чиниться зло і чиниться все більше і більше, з більшою наглістю, і це масовано для того, щоб взагалі шокувати людей і щоб, скажімо, ті злі дії геноцидні, ну, стали для чимось звичним, і щоб тепер, щоб визнати геноцид, потрібно було ще якийсь надзвичайний рівень зла. На жаль, це так. Багато дивних речей відбувається. Наприклад, сьогодні опубліковано, що Макрон, президент Макрон, той самий, який е, був за те, щоб зберегти Путіну лице, і для цього діяв і приїжджав в Україну раніше і так далі, звернувся з закликом до Р П Ц Російської Православної Церкви Московського Патріархату. І що ж це за заклик? Це заклик не дозволяти маніпулювати собою для виправдання війни в Україні. То він на конференції в Італії сказав, що Російська Православна Церква дозволяє владі маніпулювати, маніпулювати собою для виправдання війни в Україні. І так не має бути, а потрібно цьому противитись. Дуже дивно, коли президент однієї з країн е, говорить московському патріархату, що вони не повинні маніпулювати собою. Все перевернуто з ніг на голову. Звичайно, багато коментарів з'явилось під цим повідомленням про Макрона і Р П Ц. І більшість з них такі, що наївний Макрон. Хіба він не розуміє, що Р П Ц – це філіал Еф Ес Бе? Ну, я погоджуюсь з цим, що це дійсно так, але справа в тому, чому Р П Ц дозволяє маніпулювати собою Еф Ес Бе. І тут можна багато говорити про папу цезаризм, цезаропапизм, але якщо влада схильна маніпулювати церквою, то і церква схильна маніпулювати владою і надіється використати владу для поширення свого впливу. І це проблема не тільки Р П Ц, це проблема також і деяких російських протестантів, які прийшли після того, як Маріуполь перетворений в братську могилу, і з радістю повідомляють, що заснували там церкву. Ось так. Зруйнувавши десятки церков, які там були. І, звичайно, це не тільки проблема Р П Ц, це є виклик для церкви взагалі, це не вперше відбувається в історії. Але зараз ми живемо в такій країні, яка на собі це все відчуває зі сторони Російської Федерації. Сьогодні в Східницькому лісі зустрілися ми з жінкою. Російськомовна вона, вона з одного з українських міст приїхала тут трошки відпочити і розповідала про те, як літом була у своїх російськомовних родичів в Ризі, в Латвії. І вона з дуже великим сумом розповідала про те, що неможливо цим російськомовним родичам що-небудь пояснити. Вони абсолютно її не слухали. Вони їй казали, що вас там обманять, вас вам зомбували, це все робить Україна, Путін не може вбивати дітей. І при цьому ці російськомовні в Ризі, де вже заборонені російські телеканали, таємно якимось чином дивляться ці російські канали, і коли хтось стукає в двері, кажуть: підожди, підожди, не відкривай. Ось така, на жаль, картина, і це дійсно дуже сумно, і це У багатьох із українців є такі родичі в Росії, які не хочуть вірити своїм рідним, але з радістю вірять цій пропаганді. З радістю вірять цій пропаганді, і це сумно, і це ще раз показує, наскільки грішна людина схильна вірити неправді, наскільки схильна подавляти істину неправдою. І про це можна багато говорити, але сьогодні хочу сказати про те, що є той, хто потрібен нам більше, ніж навіть перемога. Україна переможе, і ми за це молимось і маємо для цього все робити. Але дуже важливо, щоб кожен з українців, і не тільки з українців, зрозумів і пізнав того, хто нам потрібен навіть більше, ніж перемога над Рашистською Федерацією. І це є той, хто переміг влади і начальства на хресті. І тільки з ним ми можемо протистояти такому обману. Без нього ми просто будемо задовольнятися тим, що ми не вчинили стільки злочинів, як рашистські солдати, і що ми можемо втішати себе, що ми кращі за москалів по якимось якостям, але якщо ми не пізнаємо його, не будемо з ним, то ми також будемо переможені обманом тим чи іншим видом. Давайте прочитаємо сьогодні в Колосянам другий розділ, прочитаємо з восьмого по п'ятнадцятий вірші. Колосянам другий розділ з восьмого вірша. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества, і ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства. Ви в ньому були й обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні, ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви й разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади й начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті.
В цих словах дуже багато сказано, дуже насичена кожна, кожен вираз тут. І я хочу звернути увагу на п'ятнадцятий вірш, що Ісус Христос роззброїв влади і начальства, сміливо вивів їх на посміховисько, переміг їх на хресті. Хто такі ці влади й начальства? Є книжки, написані на цю тему з тлумаченням цього виразу тут і в інших біблійних текстах. І, звичайно, коли ми чуємо влади і начальство, то насамперед нам спадають на думку наші правителі. І це цілком е- зрозуміло. Але мається на увазі тут щось більше, щось е- глибше. Хто такі ці влади і начальство? З одного боку, на рівні горизонтальному ми бачимо правителів, які мають свої амбіції, які очолюють свої народи, які інтереси цих народів якоюсь мірою виражають. Це є влади і начальство. Раніше царі виправдовували свою владу тим, що їм дали боги. Писання говорить про те, що нема влади не від Бога, тобто, якщо розуміти правильно, то Господь тим чи іншим чином розпоряджається всіма цими правителями, правителями, і в книзі Даниїла про це Даниїлу розкривається. А, але за земними владами, начальствами, за такими фігурами, як Навуходоносор, чи Валтасар, чи Нерон, і за іншими, стоять духовні сили. Давайте відкриємо книгу Даниїла, десятий розділ. Це дуже такий сильний розділ в книзі Даниїла. Даниїл бачить, по-перше, Даниїл перебував в молитві, в жалобі, в пості. І це тому, що турбувала подальша доля Ізраїля. І йому з'являється видіння. І хоча раніше Даниїлу з'являвся Архангел Гавриїл, і це було досить вражаюче, але в цей раз ще більш вражаюче, ще більш величніше. Це десятий розділ Даниїла, з п'ятого вірша прочитаємо. «І звів я свої очі, та й побачив, аж ось один чоловік, одягнений у льняну одіж, а стегна його оперезані золотом з Уфазу, а тіло його, як топаз, а обличчя його, як вид блискавки, а очі його, як огняне полум'я, а рамена його та ноги його, ніби блискуча мідь, а звук слів його, як гук натовпу. А я, Даниїл, сам бачив це видіння, а люди, що були разом зі мною, не бачили цього видіння. Але велике тремтіння спало на них, і вони повтікали в укриття. А я зостався сам і бачив це велике видіння. І це і не зосталося в мені сили, а краса обличчя мого змінилася і знищилася. І я не задержа, не задержав у собі сили. Даниїл далі був зміцнений. Але хто ж йому з'явився в цьому видінні? Є різні тлумачення, і християнські богослови приходять до того, що тут хтось більший, ніж Гавриїл, і багато хто бачить у цьому видінні, яке нагадує елементи богоявлення з книги Єзекіїля з першого розділу, і також нагадує перший розділ Откровення, там, де Христос, як цар і первосвященник, що явився Син людський до свого втілення, друга особа Трійці. І це було для Даниїла набагато більш вражаюче настільки, що він втратив свої сили. Але він був підбадьорений, він був піднятий. І ось що далі відбувається. Десятий розділ Даниїла, тринадцятий вірш. Ну, прочитаємо з дванадцятого, щоб було зрозуміло. А він промовив до мене: не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння, і щоб упокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і я прийшов ради твоїх слів. Але князь Перського царства стояв проти мене двадцять і один день. А ось Михаїл, один із перших начальників, прийшов допомогти мені, а я позоставив його там при начальниках перських царів. І прийшов я, щоб ти зрозумів, що станеться твоєму народові в кінці днів, бо це видіння ще на наступні дні. Ось тут ми бачимо князів і начальників, влади і начальства.
Князь Перського царства стояв проти мене. Який князь? Не земний князь, але ті демонські сили, ті влади і начальства, які надихали і язичницькі народи на ідолопоклонство, і надихали їхніх царів на підтримання цього ідолопоклонства. І надихають і зараз, але в іншій формі. Ми бачимо тут Михаїл, один із перших начальників, архангел Михаїл. А я позаставив його там при начальниках перських царів. Тобто відбувається духовна битва, і нам відкрито не так багато. І ми не маємо розвивати нашу фантазію, бо, на жаль, багато людей вигадують і розписують цю всю ієрархію начальств і властей демонських набагато детальніше, ніж відкриває сама Біблія. Біблія тільки в загальних рисах. І нам далі не треба. І двадцятий і двадцять перший вірші прочитаємо у десятому розділі книги Даниїла. Там сказано так. І він сказав, чи ти знаєш, чого я до тебе прийшов? Та тепер я вертаюсь, щоб воювати з перським князем, а коли вийду, то ось прийде грецький князь, але об'являю тобі записане в книзі правди, і немає нікого, хто зміцняв би мене проти них, окрім вашого князя Михаїла. Ми бачимо князя Михаїла, тобто архангела Михаїла, який згідно цих текстів особливо відповідає за ізраїльський народ. І, як вважають християнські богослови, і в подальшому і за церкву. І ми бачимо перського князя, ми бачимо грецького князя. Трішки нам відкрита завіса для того, щоб ми мали духовне бачення, не цікавість для задоволення нашої гордості, а саме духовне бачення. І для цього, для чого це нам дано? По-перше, щоб ми, як і Даниїл, благовіли перед Богом. Щоб ми пам'ятали, що Бог править. І хоча Він допускає оцим маленьким рогам, як ми раніше читали, і допускає оцим бісівським начальством до якоїсь міри ще діяти, Але Бог завжди правив, книга Даниїла це показує, а Новий Завіт нам відкриває, що Син людський, Ісус Христос, після свого втілення своїм хрестом, своєю смертю і воскресінням особливим чином переміг ці начальства і влади. Переміг так, що вони вже не можуть маніпулювати тими, хто дійсно довірився Ісусу Христу і йде за Ним. У євреїв, в посланні до євреїв, в другому розділі сказано, що він смертю своєю переміг того, хто має владу смерті, цебто диявола, щоб звільнити тих, хто страхом смерті тримався в неволі. За що намагається кожен земний начальник і властитель, який не виконує волю Божу, який діє згідно своїх амбіцій, що він намагається довести? Намагається довести, що головне – це сила груба фізична, це багатство, це хитрощі, і що це є все, що цим можна перемогти. Але Син людський переміг на хресті своєю жертвою. І так само перемагають ті, хто йдуть за ним. Тому що вони знають, що немає їм осуду. Ми читали в Колосян, що прощені гріхи, рукописання, яке було проти вас прибите до хреста. Закон цілком справедливо нас звинувачував, але Христос заплатив за всі гріхи, і таким чином немає осуду для тих, хто в Ісусі Христі. І, то, і в той же час ті, хто в Ісусі Христі, вони не будуть задовольнятися дешевою благодаттю, тому що вони знають благодать істину, яка міняє серце, яка робить здібними протистояти різного виду пропагандам і бути схожим на Даниїла, який, будучи міністром при декількох царях язичницьких, все ж таки ніколи не йшов на компроміси, завжди залишався вірним Богу. І, як ми бачимо, був проводив багато часу в молитві. Це ми знаємо, що в нього була і регулярна молитва, і багато поза цим, багато часу в молитві, і таким чином приймав участь у духовній битві. Давайте прочитаємо послання до Ефесян в шостому розділі з десятого вірша. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовість Євангелія миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом. А для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. І за мене, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелії, для якої посол я в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені. Ми маємо звіщати Євангелію і молитися за тих, хто звіщає Євангелію. А суть Євангелія – це те, що зробив Ісус Христос. І тому давайте будемо пам'ятати про це. Будемо молитися за всіх святих, в тому числі за тих святих, які залишаються вірними Богу всередині Російської Федерації. Хай Господь їх зміцнить, дасть мудрості, сил і сміливості. Також будемо молитися, щоб Господь звільнив від влади Антихриста російський народ. Також будемо молитися за наш народ і нашому народу намагатись звіщати Євангелію Ісуса Христа. І дуже важливо, щоб ми як прийняли Христа, так в ньому й ходили. І щоб ми, згідно тому, до чого закликає нас тут Павло, приймали участь у цій боротьбі. Яким чином? Нам не потрібно знати імена бісів, як дехто вважає. Нам не потрібні якісь геть якісь особливі ритуали. Нам потрібно жити Євангелієм.
І Павло тут приводить ці всі образи і перебувати в молитві подібно до Даниїлу, молитися як Даниїл. Тому що так чи інакше ми приймаємо участь у цій боротьбі проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви. Тому, брати і сестри, давайте будемо молитись. Будемо молитись і за наших воїнів, щоб Господь зберіг і допоміг їм. Будемо молитися за те, що хай Бог дасть мудрості командирам всім. Хай Бог дасть мудрості нашому президенту і начальникам різним. І хай Господь дарує покаяння, прощення гріхів, хай дарує істинний страх Божий в серця як наших начальників, так і багатьох-багатьох простих українців. Щоб люди не тільки морально задовольнялися тим, що не роблять таких злочинів, як рашистські загарбники, але щоб розуміли, що самі потребують спасіння, що потрібно прощення тих гріхів, про які вони думають, ми схильні кожен думати, що в мене маленькі гріхи, а от у них там, звичайно, великі. І забувати, що в нас сидять, сидить насіння всіх тих гріхів, яким ми жахаємо, і чуючи про злочини. Жахаємось цій пропаганді, коли вони кровожерливо заявляють, що українських дітей треба втопити і палити. Ми цьому жахаємось, але як вони дійшли до цього? В їх серці та ж сама гріховність, що в нас. І щоб наша гріховність не розквітла, не принесла такі жахливі плоди. По-перше, дякуємо Богу, що Він до цих пір стримав. По-друге, потрібна спасаюча благодать. Та благодать, яка не задовольниться зовнішньою релігією, але та благодать, яка змінить серце так, щоб ми слідували дійсно за Ісусом Христом. Хай Господь благословить вас, дорогі брати і сестри. Хай Господь зміцнить тих, хто на передовій чи в інших важливих місцях. Хай Господь дасть нам духовної мудрості і не будемо забувати, що ми приймаємо участь у цій духовній битві. Тому будемо знати благодать як прощаючу, так і ту благодать, яка змінює серця, освячуючу благодать. І будемо жити так, як Богу подобається, і молитися.
Зодягніться в повну Божу зброю. Протистаньте хитрощам диявольським. Дайте опір дня злого. І як ми з вами читали, якщо ми підкоримось Богу, протистанемо дияволу, сказано, що він втече від нас. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем. Амінь.